Рада вітати вас на каналі. У нас на вулиці сьогодні така хороша погодка, можна щось поробити, тож я й вийшла. Якраз мають зараз вимкнути світло в хаті, не буду що робити, то буду займатися на вулиці. Мені сьогодні прийшли саджанці, вірніше, <laughs> забрала посилку сьогодні, тож треба посадити. Макс на роботі, буду саджати сама. <laughs> І то добре, знаєте, <laughs> бо треба чоловіку цей купувати заспокійливе, коли купуєш якусь нову рослинку. Ну, це йому сподобається, це дерева. А коли ось там квіточки, то точно треба купувати якесь заспокійливе. І пішли працювати, поки немає дощу, бо якось так хмарно у нас.
У мене вже розпаковка. Ось така посилочка прийшла. Запаковано, знаєте, так запаковано. Дуже гарно. Бо <laughs> я вже тут ріжу, ріжу, чи крижу, чи крижу, але добре, що воно так, що гілячки не зламаються. Замовляла в інтернеті. Знаєте, ми, хто дивився, ух ти, які, о, і ще щось є. Не тільки дерева. Зараз розповім. Хто дивився наші відео, коли 2 чи 3 тижні тому ми були в нас на базарі, купували дерева. 3 деревини ми взяли: яблуня, слива і черешня, і вийшло нам за ціною, як оці 5 деревин. А це я в інтернеті побачила дуже хороший магазин, мені відгуки сподобалися, і, знаєте, сімейний такий розплідник, там молода пара займається. Файний сад називається. Зараз вам покажу ближче. І замовила там 5 дерев. Зараз покажу, які. Є в них і сайт, і в Фейсбуці, і в Інстаграмі. Так, закрию свою інформацію, там де мій номер. І що я замовила? Ось груша така, бера київська, по відгукам. Дивилася все по відгукам. Дуже хвалили оцю грушу. Там є не тільки бера київська, а ще якась, але чогось я обрала саме київську. Потім персик, також дуже хвалили, ред, оцей Хевен. Потім киргизька грушка. Це давненько я за неї чула. Яблуня Муцу, це ви мені в коментарях писали, яка хороша яблуня. Більшість написали за цю. І потім яблуня Айдаред. Це я вибрала її.
Так що ось так от. Це, ви знаєте, я читала, що там від 500 гривень замовлення буде подаруночок. І отут, напевно, подаруночок є. Я оце дивлюся, <laughs> знаєте, що наче ця лаванда. У мене перший рік вона в цьому році є лаванда, то я вже, знаєте, побачила щось таке, як лаванда. То це я в них дивилася, що вони кожному кладуть подаруночок, якщо більше 500 гривень замовлення. Ух ти, точно запаковано, так запаковано. Що на славу, то на славу. Ой, обрізали, щоб тут гарненько все влізло. Такі деревця. Та мені саме більше подобається персик. Дивіться, який він гарний. Мій палець. У мене пальці, правда, <laughs> пухкенькі. Але все одно так. 1, 2, 3, 4, 5, 5 дерев. І ось зараз буду відкривати. Наче ж ця лаванда чи лавандін, чи що вона. Я розкрила. Ось лаванда, кущик, чи скільки тут кущик. Буде в мене лавандочка ще. І дерева. Дивіться, які от реально класні дерева. Ми оце як купували, і оці, що в нас отут є, тут таких коренів не було. І оці, що декілька тижнів тому купували, от такого коріння не було. Там була одна і парочка, і все. А тут дивіться, персик. Персик взагалі шикарний. Персик — це моя любов. О, так. Відкладаємо. Зараз я в водичку це, щоб оце змити. О, це що це таке? Яблунька. Яблунь. Ні, це груша киргизька. Така. О, також. Це грушка київська. І дві яблуні. У нас на вулиці якось так темно, знаєте, таке відчуття, що зараз чи сніг піде, чи дощ. А я оце одну ямку вже викопала, зараз іще вон копаю. Лопата у мене, бачите, яка шикарна. <laughs> Це ми той раз, як садили дерева, ні, не дерева, інжир як пересаджували. Макс аж дві лопати поламав. І це треба тепер купити держаки, бо там він заварив лопати, а держаки ж то так підпиляв, та й треба. Коротше, стою оце і думаю, що, напевно, я сьогодні трошки посажу цибулі. А в мене є там пророща цибуля і не пророща. Це, напевно, не пророщу я посажу, а пророщу туди далі. Цибулю все-таки саджають, коли там температура вже така, плюс 5 десь, а ну тепло, зараз ще доволі тепло. І дивлюсь, на березі ще листя є, не опало. Так що Бо так кажуть, що якщо на березі опаде листячко, ой, тоді можна і саджати. Так, що тут картоплю викопаємо зараз. Одна якась картоплина. Так, поливаємо. Беремо яблучко, яблуньку, вірніше. Це муцу. Треба зараз оце посажу все. Візьму зошит в мене є, як виноград тут там підписувала, як розсаджувала, і яблучко, щоб знати те, що. Що я ще буду робити? Буду обрізати корішки. Ну, не зовсім, звісно, а отак. <laughs> Це я надивилася такого, знаєте. Рекомендації ж дивлюся, тож хочеться, щоб воно все гарно було. Кінці ось так оновити. Сказали, що тоді коріннячко пускає нове коріннячко. Тож я так і зроблю. Та, в принципі, і полуницю як саджати, я також так роблю. Не завжди, але роблю. Так що, ой, головне, знову секатор не загубити. <laughs> Є таке у мене. Так. Треба, щоб ж це місце щепи зверху було. Отак якраз нормально. Якраз те, що треба. І загортаю. І притоптаю, щоб там повітря не було, воно не замерзло. Так, що я хочу сказати, що треба чоловіка умовити на весну ще щось замовити. З квіточок, там скільки оці. Я дуже хочу тепер, як же ж її? Забула, як вона називається. <laughs> У мене колись вона була і замерзла. Так хотіла швидко сказати, знаєте, таке буває, щось хочеться ляпнути, <laughs> а воно ні, забулося. Там великий вибір і плодових дерев, і декоративних, і полуниця, а троян скільки там, там взагалі троян багато, лаванди. Так що на весну треба, <laughs> знаєте, купити чоловіку заспокійливе і ще щось замовити. Ну, по весні, я ще думаю, ми, напевно, замовимо вже дерева не яблучка, груші, а, напевно, слива, черешня, щось таке. Спробуємо і осінню посадку, і весняну. Хочу, щоб тут два рядочки було, бо нам на два ряди не хватить. Якось захотілося, я вже розповідала в минулих відео, що на городі посадити садочок зробити. Тут земля хороша, будемо підживлювати, бо в дворі в нас не йде. Скільки років ми вже тут живемо, 7 років, і колись в село привозили саджанці, такі, знаєте, купили, як я казала, вже коріння таке, ну не таке, як тут, там просто паличка була і все. І ото щось воно стоїть, щось попропадало, ми повикидали, а щось стоїть і не туди, і не сюди.
Персик один, той, що ми купували, він хороший, класний, але він, ну, просто дерево саме не росте. А от я зробила щепу від нього на інший персик, на той, що в мене з кісточки виріс. Так взагалі там дерево те, що 7 років, менше за те, що я зробила щепу рік. Так що будемо трошки, тут у нас буде виноградник, ну не буде, він уже є. Рядочок ожини і далі будуть дерева. Ще малину треба. Над малиною ми думаємо, бо для малини треба капельний полив. Крапельний, капельний, не йде вона. Так у нас є в нас там два рядочки, щоб поїсти. Але без поливу вона в нас просто сохне. Хочеться всього, але саме головне, щоб був мир тоді. Тоді буде воно все садитися. А зараз то хочеться, то не хочеться. Це таке вже. Не знаєш, що воно далі буде. Так, саджаємо далі. Я трошки відпочила і приступаю до цибулі. Зараз вам покажу, яка в мене цибуля. Маленька. Ось така. Це чоловік купував, я його попросила, бо я завжди забувала. А я як купую, я більшу купую. Я так не люблю цибулю саджати і часник. Мені треба, щоб вона більша була, щоб раз-два і все. Тож це я обрала Шекспір, тут пів кіло. І радар посаджу пізніше. Трошечки подивлюсь. Знаєте, як ото кажуть, вишня опала, там листочки, береза. <laughs> Подивимось. Бо я тільки третій рік її саджаю. Хоча краще пізніше, я вже це помітила. Бо перший раз я її рано посадила, і вона зійшла. І вона була не така велика, як... Не знаю, що з нею було, чи може торік такий був. Але в тому році і поза тому, ну, дуже гарна цибуля зимова була. Тож того я її саджаю, бо вона набагато краще, ніж весняна. А там не знаю, <laughs> чи то може та так мені. Тож зараз швидесенько потикаю її, хоча я так не люблю. Ой, я рядочок начертила дуже рівний. Ну, прям дуже рівний, але вже який є. Що маємо, то маємо.